Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
День Збройних сил в Україні – народне свято, бо армія стала народною завдяки мужності військових, відданості волонтерів та мудрості усіх українців.
Шановні наші чоловіки, вітаю вас з Днем Української армії. Нехай ваші сила та мужність завжди живляться любов'ю та підтримкою рідних та близьких. І після будь-яких баталій, які часто трапляються в вашому повсякденному мирному житті, дома на вас чекає затишна гавань. Міцного здоров'я вам, успіхів і надійного тилу. І нехай вам буде завжди кого захищати, але не буде від кого. Зі святом вас!
Активіст народного контролю Іван Майданюк уже кілька років підтримує Збройні сили. Зокрема, він згуртував команду майстрів, аби ремонтувати військові автомобілі.
Багато зроблено для бригади. Хочу подякувати.
Нагороджуємо Майданюка Івана Івановича благословенною грамотою. Закликаємо на вас Боже благословення. Нехай Господь береже вас.
Активісти кажуть, аби полагодити одну автівку, витрачають майже два місяці. Впоралися б швидше, та усі деталі треба діставати самотужки.
Запчасті, що було, може би швидше вийшло. Я вже п'ятого КАМАЗа ремонтую, ніхто нічого не давав. Хлопці хочуть робити. Я не можу служити там, я допомагаю хлопцям так, як можу.
Ну, ремонтували двигателя в КАМАЗі, міняли прокладки, заднього моста ремонтували, проводку всю передивилися ж, освітлення. Ну, мас- масло поміняли таке.
Нині Іван Майданюк продовжує допомагати бійцям та їхнім родинам.
Постоянно помогал всем, начиная от того же генератора, продуктов, радиостанции, закупки, ремонта машин, фуры грузил там машинами, просто передавал дрова. Необходимость была в брусе, брус передавал.
Ми їхали в дві тисячі чотирнадцятому році, десь було після відпустки. Кажу: "Ваня, вже спішимо, їдемо". Ваня: "Ні, ні, почекайте", все, прилітає на своєму бусі, загружає нам повну машину там печенье, соленья, сала свіжого. Кажу: "Ваня, що ми з цим салом будемо робити?" Каже: "Там з'їсте".
Это тот человек, которому можно среди ночи позвонить. Был такой случай. Ехали военнослужащие на КамАЗе, он поломался здесь под Житомиром. То есть военнослужащие вообще не с нашей даже бригады были. Первый, кому пришло там на ум, кому позвонить, это Ване Майданюку среди ночи, то есть без проблем. Сразу оказал помощь, даже не задумывая, не спрашивая, кто, зачем и почему.
Сам волонтер Майданюк не говорить про свої справи. Каже, що за роки АТО затребуваність у допомозі постійно змінюється. Нині він опікується лікуванням п'ятьох важкопоранених.
Допомагаємо тут на місцях. У мене ж є тяжко поранений, який треба в госпіталі, треба на лікування, там зараз готуємо на Польщу людину, він зараз в Києві знаходиться на реабілітації, підготовку. І будемо бумаги готовимо, щоб в Польщу відправити його. Ну а хто за їх буде переживати? Хто як не ми?
Команда народного контролю об'єднала волонтерів, учасників АТО та активістів. На днях батальйон імені Кульчицького отримав іменний штандарт. Представником цього батальйону в парламенті є нардеп Андрій Антонищак.
І на сьогоднішній день наш батальйон несе службу в Попасній і в інших точках, які я не можу розголошувати. Тому ви бачите, частина нагород на сьогодні не була вручена, але під час ротації бійці, які були нагороджені, їх отримають.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.